Привіт! Ти коли-небудь відчував, що люди ставляться до тебе без належної поваги? Можливо, проблема не в них, а у звичках, які підсвідомо відштовхують оточуючих. У цьому відео ми розглянемо дванадцять звичок, які можуть шкодити твоїй репутації та стосункам, і головне, як стоїцизм допомагає їх позбутися. Ця філософія вчить нас бути сильними, спокійними та впевненими. Тож, якщо ти готовий розібратися, що може заважати твоєму спілкуванню і знайти шляхи до змін, залишайся до кінця. Почнемо. Перша. Надмірна емоційність у реакціях. Коли емоції беруть верх, це створює враження нестабільності. Оточуючі сприймають тебе як людину, яка не може впоратися зі своїми почуттями. Практикуй контроль над собою через паузу перед реакцією. Марк Аврелій радив аналізувати ситуацію і не дозволяти їй впливати на твою внутрішню гармонію. Друге. Плітки та обговорення інших. Обговорення чужих помилок або життя руйнує довіру та репутацію. Це показує відсутність поваги до людей. Сенека радив сконцентруватися на власному житті і не витрачати час на обговорення інших. Третє – невміння визнавати помилки. Заперечення своїх помилок викликає недовіру. Люди починають думати, що ти уникаєш відповідальності. Визнання помилок показує зрілість і прагнення до зростання. Епіктет вчив, що кожна помилка – це можливість навчитися. Четверте. Нестійкість у рішеннях. Постійні зміни у планах чи словах створюють враження ненадійності. Дотримуйся своїх обіцянок і принципів. Марк Аврелій наголошував на важливості бути вірним собі. П'яте. Перебивання співрозмовника. Перебивання створює враження, що ти не цінуєш думку іншого. Це прояв егоцентризму. Слухай уважно, як вчив Епіктет. Стоїки цінували стриманість у розмовах. Шосте. Хвастощі. Хвастощі викликають роздратування і показують невпевненість. Дозволь своїм діям говорити за тебе. Епіктет наголошував, що скромність – це ознака сили. Сьоме. Перекладання відповідальності. Люди не поважають тих, хто не бере відповідальності за свої помилки. Приймай свої невдачі як уроки і працюй над тим, щоб їх виправити. Восьма. Скарги. Постійне невдоволення відштовхує і створює негативну атмосферу. Стоїки радили приймати життя таким, яким воно є, і цінувати те, що маєш. Дев'яте. Порушення кордонів. Недотримання чужих кордонів створює напругу і викликає роздратування. Поважай свободу інших, як ти хочеш, щоб поважали твою.
Десята. Негативна мова тіла. Хмурий вигляд, закриті пози і уникання контакту сигналізують про ворожість або невпевненість. Практикуй відкритість у мові тіла. Посмішка і впевненість створюють позитивний образ. Одинадцяте. Надмірні обіцянки. Постійне обіцяне, яке не виконується, підриває довіру. Обіцяй тільки те, що можеш виконати. Стоїки цінували правдивість і відповідальність. Дванадцяте. Залежність від схвалення. Потреба у схваленні показує слабкість і відсутність внутрішньої опори. Епіктет радив зосередитися на власних принципах, а не на очікуваннях інших. Позбуваючись цих звичок і застосовуючи принципи стоїцизму, ти зможеш не тільки здобути повагу, але й стати більш впевненою і гармонійною особистістю.